Всім доброго ранку, вітаю на своєму каналі. До мене завітав B вісім Passat два нуль T D I, повний привід, сто дев'яносто кінських сил. Тут невеликий пробіг, сто шістдесят з чимось, але ж регенерації міського типу сто п'ятдесят кілометрів не більше, а то й менше. Що власник автомобіля б не робив, але все одно ці регенерації сто п'ятдесят кілометрів – це дуже мало для такого автомобіля, навіть в міському режимі, якщо він часто експлуатується. Е, так, к приміру, моя Зафіра вже проїхала шістсот кілометрів. Київ-Бориспіль, в день у день їздить, і регенерація ще не вмикнулась. Повинна скоро вмикнутись, але шістсот кілометрів ще не вмикнулась. сто п'ятдесят кілометрів для такої машини, ну, це дуже мало. Так, це перше. Зроблю комп'ютерну діагностику і фізичну. Фізичну буду робити манометром, щоб перевірити тиск в системі. Тиск в системі – це одна з ключових і головних моїх робочих функцій, щоб розуміти, в якому стані, <clears throat> окрім сажового фільтра, тому що чистка окремо сажового фільтра, як правило, десь комусь не допомагає. Але в моєму випадку це чистка всієї екології, сажовий з каталізатором, гаряча частина турбіни, чистка геометрії. Тут чиститься і холодна частина турбіни, тому що вона зав'язана системою рециркуляції відпрацьованих газів низького тиску, тобто клапан E G R номер два, скажімо так. А головний клапан E G R знаходиться тут, основний. Якщо тиск буде тут, він буде завжди в автомобілі, якщо він надмірний, то це екологія забита. Скажу так, ці два клапани E G R впливають на цей тиск. Якщо вони не забирають п'ятдесят відсотків відпрацьованих газів, які йдуть до сажового фільтра, то тиск буде в системі. Тобто E G R – це його прохідність не самого клапана, а його магістралі. Це одна із головних функцій, щоб не було тиску на сажовий фільтр. Якщо E G R забитий, а в основному забитий оцей основний, навіть на такому пробігу, то четверта, третя, третій канал до впускних, впускних клапанів нормально, а от другий, перший забивається із-за цієї довгої лінії що проходять вихлопні гази, довше доходить і забиває канал. І ці два циліндра получають вихлопні гази, а ці плюс-мінус. Із-за цього тиск буде неправильний. А також другий клапан E G R, який входить сюди, він вертає вихлопні гази, вихлопні гази, впускний колектор, як теплообмінник. І бруднить цю систему радіаторного типу, і автомобіль як не може вдихати, так і не може видихнути. І це все я відношу до екології. Не тільки сажевий фільтр. Це просто назва сажевий фільтр. А екологія – це щоб автомобіль дихав і видихав на всі сто відсотків. Так, е- підключаю манометр, дивлюсь показники. Так, провірка по манометру, що показує. Знятий цей датчик. На холостих бачимо п'ятнадцять двадцять. А газ пол. Стоп. Так, п'ятдесят і двадцять. Дивимось на пробіг сто шістдесят три тисячі. Тут рідний пробіг. Так, дивимось на показники. Так, що я бачу? Майже прогрітий. Регенерація була п'ятдесят три кілометри назад, непогано в мінусі. Це комп'ютерна регенерація, але все одно сто п'ятдесят не більше міського типу. Бачили по манометру, тиск зовсім не відповідає сім, там в районі від п'ятнадцяти до двадцяти. А на обертах зараз перепровіримо. Бачимо тридцять чотири, фіксуємо показники. Бачимо, маса сажі стоїть на місці.
Ця, що в основному робить проблему, але вона в мінусі, непогано. Так, тоді викручую свічки накалювання, підключаю апарат і буду чистити автомобіль. Автомобіль не має запаху вихлопних газів, все тут працює справно, але просто регенерації роблять проблему автомобілю. Якісним пальним заправляється. Ну, на, на мою думку, тут буде е, більш профілактична чистка. Відслідкуємо ці всі показники і як автомобіль буде працювати через декілька тисяч кілометрів пробігу. Це все власник напише в коментарях. Перед чисткою олива зливається обов'язково. І е, в даному випадку автомобіль вже накатав під десяточку пробігу, то оливу я міняю безкоштовно, тому що мені не тяжко там фільтр е, поміняти на новий і залити свіжу оливу. Якщо термін тисяча дві-три до п'яти, в принципі, без різниці. І на старій оливі можна їздити, робота двигуна буде зовсім інакша. Розібрав тут трішки два патрубка, чисто інформативне, інформативний показ цього всього. Як тут брудниться система холодної частини турбіни. Бачимо олива. Олива попадає в холодну частину оли, е, турбіни із-за цієї мембрани системи вентиляції картерних газів. Якщо її замінити на нову, можна сказати, що це причина частих регенерацій, але воно не допоможе, тому що мембрана працює, коли нема тиску. Тобто зусилля турбіни, всмактування, розрідження хватає, щоб перемкнути цей канал і щоб не йшов масляний туман. Назад впускний колектор. Але подивимось, тут також працює в парі і другий клапан О Г, ось з нього вихід, і ось його патрубок. Бачимо, скільки тут бруду. А ось саме головне, скільки його тут аж пів сантиметра точно буде. Сюди виходить через цю дирочку масляний туман. І він вертається назад в впускний колектор.
Ось бачимо, який тут стан. Це для знатоків, що почистив сажовий фільтр і можна їхати далі, або навпаки, що нічого чистити не потрібно, там все нормально, а цей теплообмінник радіаторного типу, він точно забивається аж бігом. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Зробив перший пуск, такий, скажімо, стартовий, щоб виявити золу. Бачимо, фарба там повідлітала від мого фільтра бочки. Але чорні крупинки — це все зола. Чорна — це вже зола взяла колір сажі. Коли вона виходила, то це скільки бачимо золи. А в другий етап буде видалення сажомасляних відкладень із всієї системи. А також до кінця буде вимиватись зола. Так, а зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень. Бачимо чорне. Тут, на жаль, не можна заглянути ендоскопом всередину двигуна, як в минулих. Але вони аналогічно брудні всередині і нічого не поробиш. Теплообмінники, єгери, там інакшого неможливо бути. Все фільтрується. Побачимо, яке чорне пробігає через фінішний фільтрик. Він після чистки буде чистий, тому що е, там є <clears throat> сітка додаткова і чорна, чорна вода — це розбавлена хімія вода з сажомасляними відкладеннями. Чорне. Чорне тут є і нормальне. Чистка завершена. Зараз буду робити холодний старт. Кожна свічка змащується керамічною пастою. І кожен автомобіль, що від мене виїжджає, свічки обов'язково змащуються керамічною пастою. Так, автомобіль уже після чистки. Жду, поки просушиться від вологи. Так, і перевірю тиск в системі. Бачимо манометр. Показує нуль, даю газ в пол.
двадцять на оборотах, нуль на холостих. Так, а тепер дивимося показники. Датчик підбрехує на холостому ходу, там нуль. Так, тут вже з мінусов вийшло, збилось, тому що датчик диференціального тиску знімав з фішки. Так, даю газ в пол і дивимося, що буде. Бачимо, датчик справно показує на оборотах вісімнадцять сімнадцять. Його замінювати не потрібно, хай на холостому ходу собі показує. нуль одинадцять стоїть на місці, тому що тут е, один датчик диференціального тиску, не два, як завжди. І в таких випадках потрібно їхати, щоб тут змінювалась маса сажі. Автомобіль буде бачити тільки в ходу. Коли два датчика диференціального тиску, тоді показує, як змінюється маса сажі ізмірена. В даному автомобілі з одним датчиком стоїть на місці. Будемо тест, робити тест-драйв, чекаю власника. Перед тест-драйвом обов'язково роблю всі ці адаптації, тому що двигунчик вже по-іншому буде працювати і бачити всі свої показники. Наприклад, так роблю. Процес. Так, є, правильно закончено. І слідуюча адаптація. Після. Так, слідуюча. Це не адаптується. E G R низького тиску. Знову процес. Правильно закінчено. Програма в нормі. А тепер тест-драйв. Так, зараз провожу, обнул-, обнуляю золу, так як чистився і сажевий фільтр із сорока п'яти на нуль точка десять. Тест.
Є. Так, і дивимося по показникам. Показники зробились так, що коли обнуляється зола, автоматично буде ввімкнена регенерація. Тобто чуть-чуть прийдеться проїхатись і буде регенерація. Золи вже нуль нуль грамів. Але, на жаль, в Києві зараз величезна пробка і тест-драйв зробити неможливо в ідеалі. Тож відпускаю власника додому. І свій відгук зробить саме коментар під відео. Як автомобіль працює, як їде і все інше. Нагадаю, що я знаходжусь в місті Києві. В коментарях також буде закріплено мої координати. Всім гарного вечора, до побачення.